Оперну кар'єру Соломія почала у 23 роки. Співала на всіх головних європейських сценах, гастролювала також у Чилі, Єгипті, Аргентині. Народилася славетна українка в селі Білявинці, що на Тернопільщині.
Ой, летіли білі гуси.
Батько був священником. Також священником і письменником, зачинателем української байки на Галичині був і її дідусь Григорій Савчинський. У сім'ї було восьмеро дітей. Дві сестри теж стали співачками. Відомий композитор Мирослав Скорик – внучатий племінник Соломії Крушельницької. Славетна оперна діва володіла сопрано в три октави. Співала вісьма мовами. У день виступу ні з ким не розмовляла, щоб голосові зв'язки були в чудовій формі. Завжди закінчувала свої концерти виконанням української народної пісні. Найвідомішу партію Чіо Чіо Сан з опери Пуччіні «Мадам Баттерфляй» вона виконала понад 100 разів. Solomiya Krushelnytska вийшла заміж за італійського адвоката, мера міста Віареджо Чезаре Річчоні. Разом вони прожили щасливих 26 років. Майже щороку співачка приїжджала з концертами в Україну. Товаришувала з Лесею Українкою, Іваном Франком, Ольгою Кобилянською, Денисом Січинським та іншими митцями. Solomiya Krushelnytska вправно кермувала автомобілем. На той час багато чоловіків не могли похизуватись таким умінням. Приїжджала за 2 години до виступу і сама гримувалася. Після смерті чоловіка співачка повернулася до Львова. Однак там на неї чекали прикрі звістки. Радянська влада націоналізувала її приватний кам'яний будинок, придбаний за гонорари, залишивши родині лише маленьку квартиру, та заборонила виїжджати за межі країни. За життя Solomiya Krushelnytska була визнана найславетнішою співачкою світу. Востаннє виступила у Львові у 77 років. Померла у 1952 році, похована на Личаківському цвинтарі поряд з могилою Івана Франка. Перший у світі пам'ятник відомій землячці в повний зріст споруджено в Тернополі. Соломії Крушельницькій присвячено поштову марку, конверт, пам'ятну медаль, її іменем названі вулиці та освітні заклади. На честь співачки проводять міжнародний конкурс оперних виконавців. Дізнавайтеся більше про славетних українців разом із видавництвом «Підручники і посібники». Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та поділіться ним із друзями.